Доброго дня! У нас сьогодні в роботі Outlander, сімнадцятий рік, Америка. Додали ще один ключик викидний, рідний ключ. Зачиняємо, відчиняємо, кладемо в кишеню. Той, що додали ми. Зачиняємо, відчиняємо. Все добре працює. Йдемо в авто, покажемо, що все заводе. Так, сідаємо. Отакий вон внутрі гарненький. Так. Той, що рідний, зачиняємо, відчиняємо, запускаємо. Все добре, все чудово. Це рідний, той, що додали ми, викидний, гарненький. Вставляємо, повертаємо, запускаємо. Ключ сервіс Київ, будемо раді вам допомогти. Наша адреса Героїв Дніпра сорок дев'ять. Звертайтеся, і ми вам допоможемо. двадцять хвилин вашого часу, і у вас запасний ключ. Ключ сервіс Київ.